Доброго ранку, шановні батьки та любі діти! Я вас вітаю на занятті з розвитку мовлення. Я вам пропоную відгадати загадку. В небі ластівка летить, вітер листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить спека, дозріває жито. Коли це буває? Діти, яка це пора року? Так, правильно, це літо. Які ви знаєте літні розваги? Так, правильно, це прогулянки на свіжому повітрі, ігри з м'ячем, ігри на майданчику, малювання крейдою, відпочинок на воді. Влітку спекотно і хочеться скупатися, поплавати. Береги річок, ставків, морів, озер – чудові місця для відпочинку. Відпочинок біля води потребує обережності. Сьогодні ми з вами згадаємо правила поведінки на воді влітку. Уявіть, ми з вами прийшли на берег річки. І спека, сонце. Ось перше правило відпочинку біля річки – головний убор. Повинен бути на голові. А чому, як ви гадаєте? Так, правильно, щоб не отримати сонячний удар. На березі річки спекотно і хочеться похлюпатись, поплавати. Не потрібно купатися в незнайомому місці. Не можна забігати в воду, не знаючи її дна, бо дно річки може таїти багато небезпек. Осколки скла, гострі камінці, глибокі ями. Купатися можна тільки в спеціально облаштованих місцях. Одне з обов'язкових правил – купатися можна тільки в супроводі когось із дорослих. Під час купання не хапайте один одного і не запливайте далеко в воду. Ось ми і згадали правила поведінки на воді. Діти, а якими рятувальними засобами ми скористаємося для безпечного купання у воді?
Так, вірно. Якщо ви не вмієте плавати, треба користуватися надувними кругами, жилетом чи манжетами. А зараз послухайте віршик, в якому зібрані поради для того, щоб нам відпочинок біля води став безпечним. Сідайте та слухайте уважно. Хлопчикові хвилі говорили: по світу довго ми ходили і добре знаємо, що всюди на пляжі люблять бути люди. Та хоч яка була б там спека, виконуй правила безпеки. Один купатись не ходи, бо так недовго до біди і плавать, але не до втоми, лише в місцях тобі відомих. На сонці довго не сиди, не пий холодної води і за буйки не запливай, ніколи човен не хитай. І не пірнай не з головою, з товаришами чемно грай, їх не топи і не штовхай, скрізь обережним будь завжди, і стане радісним тобі твій відпочинок на воді. Діти, а зараз я хочу з вами пограти в гру «Літо яке?». Вам потрібно розглянути картинку і за ознакою назвати, яке буває літо. Тож дивіться та слухайте уважно. Яке це літо? Так, правильно, дачне. Молодці. Так, туристичне. Курортне. Ягідне. Молодці. А це яке літо? Так, різнобарвне. Молодці. Малинове. Так, вірно, дощове. А це яке літо? Так, спекотне. Молодці, сонячне. Так, вірно, безхмарне. Веселе. Молодці. Вітряне. Казкове. Та чарівне.
Так, молодці. Діти, а давайте ми з вами згадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили. Про яку пору року ми з вами згадали? Так, про літо, молодці. А які літні розваги ви запам'ятали? Так, правильно. Діти, а назвіть мені правила поведінки на воді. Молодці! Діти, я гадаю, що ви всі будете виконувати правила. Тоді відпочинок біля річки буде веселим та безпечним. А на цьому наше заняття закінчується. А я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!